Філіп з Марією 7 років, тільки зараз дізнається, що вона м'ясо не їла. Та ну, слухай, за 7 років стільки ви один одному історії різних розповідаєте, що якісь такі моменти можуть і забутись.
Я недавно узнала тільки, що він літав на вертольоті якомусь над КИЄВОМ.
Стала
Та ну прям, ну це ти порівняла теж.
Так я ніколи не чула. <laughs> Так я ніколи не чула цього його факта.
Ну, а що, як я тобі його мав розказати?
Ну, типа, я літав на вертольоті.
На самольоті.
Ну, а це самоліт був? Кукурузник, типу?
Хочете, можу показати, Марії кидав фотку.
Там крутое піке. У нас чолочка, бачите, на місці.
Ага.
ЗВЧ.
Літали, як?
Привид Києва, пише.
<laughs> Була зустріч ютуберів всяких. А я ж тоді там, типу, щось оце знімав на Ютуб. На цій зустрічі був конкурс по танцях. І ми були в команді з Еріком, з Едгаром. Едгар з Добрив. Ну, ви поняли, хто. Там ще пара чуваків було. І ми в цьому конкурсі виграли, бо ми такі самі, самі пізнуті. Там всі стіснительні такі були, а ми там не соромились взагалі. І ми виграли в конкурсі цьому, а призом було польоти на літаках цих. І оце поїхали і політали.